Використання чужих фото правомірне? Таке питання нещодавно розглянули у Касаційному цивільному суді. Як виявилося, публікуючи особисті світлини в соціальних мережах, ви надаєте дозвіл на їх використання. Цим можуть скористатися шахраї. Тож, як безпечно поширювати особисті фотографії в інтернеті, дізнавалася наша Ольга Бабенко.
Українське законодавство не має чіткого визначення для поширення особистих фотографій у соцмережах та їх подальшого використання, кажуть правники.
За загальним правилом не дозволяється поширення особистих фотографій, де зображена людина без її дозволу. Єдине питання, що в українському законодавстві немає чіткого визначення, яким чином людина має давати чи не давати дозвіл на публікацію своїх фотографій.
Жертвою використання особистих світлин стала Вікторія. Дівчина зізнається, поширила фотографії публічно, проте не очікувала, що вони надалі стануть частиною шахрайської схеми.
Мені було років десь 15 і створила сторінку з моїми фотографіями і почала написувати моїм родичам, близьким, вимагали в них гроші, навіть до такого дійшло. І я не знаю, вони накрутили собі підписників, і деякі з моїх родичів повірили і справді відправили гроші. Ну, я була шокована, коли це виявилося. Насправді, я не думала, що до такого рівня може дійти шахрайство.
Експерти радять власні фото поширювати для обмеженого кола друзів. Це дає гарантії того, що у випадку їх використання закон буде на вашому боці.
Якщо хтось використовує фотографії без дозволу, тобто, наприклад, людина не надавала дозволу, але ці фотографії були використані, в такому випадку існує судова процедура захисту особистих немайнових прав шляхом відшкодування збитків, моральної шкоди і таке інше. В залежності від того, наскільки використання тих чи інших фотографій завдало конкретній особі конкретних збитків.
Та відтепер особисті сторінки в соцмережах Вікторія зробила приватними.
Ну, насправді в мене закритий аккаунт. Я додаю людей тільки тих, кого знаю особисто, і ніяких фейків не додаю після тієї історії.
Експерти кажуть, що це найкращий спосіб вберегтися від неправомірного привласнення особистих світлин.
Якщо людина публікує свої фотографії для необмеженого кола інших користувачів в соціальній мережі, це означає, що вона по замовчуванню надала свою згоду на використання своїх фотографій будь-ким. Інший випадок, якщо би ця людина публікувала ці фотографії і закрила свою сторінку тільки для перегляду своїми друзями. В такому випадку суд визначає про те, що такий дозвіл на публікацію на загал надано не було.
Тож використання фото є правомірним, адже попереднє поширення у соціальній мережі було публічним і за згодою особи, яка своїми діями зробила таку інформацію відкритою.